Доброго ранку, шановні батьки та любі дітки! Запрошую вас на заняття з малювання.
Малята, послухайте віршик. Червоний носик дівчинка має, на морозі замерзає, ручки в теплих рукавичках враз зігріє ними личко. Носик нагрівається, дівчинка всміхається. Малята, подивіться на малюнок. Що ви бачите? Вірно, дітки, це рукавички. Рукавички вдягають взимку, тому що взимку дуже холодно. Рукавички бувають різного кольору, з різними візерунками. І я вам, малята, пропоную сьогодні намалювати одну таку рукавичку. А перед тим, як ми почнемо з вами малювати, пропоную виконати пальчикову гімнастику, яка називається рукавички. Щоб роботу розпочати, треба пальчики підготувати. Одягаємо рукавички. Рукавички невеличкі. Хлопчики й дівчатка, буде все у вас в порядку. Молодці, малята, а зараз пропоную вам приступити до роботи. Для заняття нам знадобиться білий аркуш паперу. Попрошу батьків заздалегідь допомогти малятам намалювати ескіз рукавичок, підготувати три ватні палички. Я буду розфарбовувати зеленою, червоною та жовтою фарбою, а ви можете брати фарбу, яка вам до вподоби. Потім нам знадобиться ще серветка. Тож, приступаємо з вами до роботи. Візьмемо в праву ручку ватну паличку, трьома пальчиками правильно та вмочуємо в зелену фарбу. Та наносимо ось такі крапочки по всій рукавичці. Спочатку на ліву, ось так. А потім на праву рукавичку так само, по всій її довжині. Ось так, молодці. Потім візьмемо іншу паличку та вмочуємо вже в червону фарбу. І так само ставимо крапочки по всій рукавичці.
Тепер на ліву. Ось так. Молодці, малята, у вас все виходить. Потім беремо третю паличку і вмочуємо вже в жовту фарбу. І так само ставимо крапочки по всій рукавичці. Ось так, молодці, малята. У вас все дуже гарно виходить. Тепер на іншу рукавичку. Ось так. Молодці, дітки. Подивіться, малята, який гарний малюночок у нас вийшов, які гарні рукавички. Скажіть, дітки, чи сподобалось вам сьогодні малювати? Дуже добре. А пригадайте, дітки, в яку пору року носять рукавички? Вірно, дітки, взимку, тому що на вулиці холодно. Малята, скажіть, чи вдягаєте ви на вулицю рукавички? Молодці, правильно, дітки. Малята, я вам кажу до побачення, до нових зустрічей та чекаю на ваші роботи. До побачення!